Відчутний удар по тіньовому флоту Російської Федерації. Фінський десант висадився на російський танкер Eagle S. Власне, на борту пов'язаного з Росією цим танкером, який підозрюють у пошкодженні підводного електричного кабелю між Естонією та Фінляндією, було встановлено передавальні та приймальні пристрої. Високотехнологічне обладнання зробило танкер шпигунським кораблем, розповіло британському виданню Lloyd's List джерело, яке 7 місяців тому надавало судну комерційні послуги. За його словами, подібне обладнання встановлене і на іншому танкері Eagle S під прапором островів Кука і під прапором Гондурасу є двома з 26 старих танкерів, пов'язаних з Росією, з непрозорою структурою власності, пов'язаною з трьома пов'язаними керуючими суднами. Проти двох з них уряд Великобританії ввів санкції за підтримку військової машини. Співрозмовник додав, що на борту судна знаходилася ідентифікована неавторизована особа, яка не була моряком. Устаткування для прослуховування та запису доставляли на судно у величезних валізах, а на ноутбуках встановили клавіатури російською та турецькою мовами. Пристрої використовували для запису всіх радіочастот, а потім вивантажили до Росії для аналізу. Під час транзиту танкер скинув пристрої сенсорного типу до Ла-Маншу. За даними джерела, обладнання не повернули на цей корабель, але інші пристрої розмістили на танкері Swift T-Rider. Вона стежила за всіма військово-морськими кораблями та літаками НАТО.